Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». І на початку заголовки випуску. Сьогодні день матчу Ліга Європи АЕК, Кіпр, Дніпро один Україна. Пряма трансляція на першому футбольному. Хто вилікувався і пошкодився у Дніпра один? Яка погода на Кіпрі і до чого закликав вболівальників тренер АЕКа? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні день матчу Ліга Європи АЕК Кіпр Дніпро один Україна. Пряма трансляція на першому футбольному о вісімнадцятій сорок п'ять. Розпочинаємо. Щиро вас запрошуємо. У заявці українців двадцять футболістів. Після травми повернувся до загальної групи Олексій Гуцуляк, який має шанс потрапити до старту своєї команди. Водночас через ушкодження залишилися на лікуванні у Кошице Еміліано Пуріта, Валерій Лучкевич та Сергій Горбунов. Через дискваліфікацію на Кіпрі не зіграє Едуард Сарапій, якого було вилучено у першій зустрічі. Нагадаю, у першому матчі Дніпро один програв один два, тож на Кіпрі треба відігруватися і проходити до групового раунду Ліги Європи. А от переможений буде грати у Лізі конференцій. Сподіваємося на підтримку, друзі, вболівальників, прихильників футболу. Тож приєднуйтеся, АЕК Дніпро один на першому футбольному. Стартуємо о вісімнадцятій сорок п'ять у четвер, двадцять п'ятого серпня. Разом до перемоги! Головний тренер Дніпра один Олександр Кучер на передматчевій прес-конференції відповів на запитання місцевих журналістів. Цитую: АЕК – це надзвичайно досвідчена команда, яка багато виступає у Єврокубках. У команді чимало легіонерів, досвідчений іспанський тренер, який попрацював у різних країнах, багато гравців, які пограли у прем'єрі і в середині поля якісні футболісти. І, звісно, Альтман дуже сильний виконавець.
Обов'язково повинні ми сьогодні перемагати, але ми розуміємо, що нам буде дуже важко, оскільки я знаю, які вболівальники в АЕКа, і вони будуть надавати команді додаткових зусиль, а команда грати ще краще у своїх рідних стінах. Ми готові до цього, зазначив наставник Дніпра один. Ну, Дніпра один буде додатковий вболівальник, це ми, усі вболівальники першого футбольного, друзі. Так що чекаємо на вас і на ваших друзів, знайомих, усіх тих, хто любить футбол. Зустрічаємося на першому футбольному. На прес-конференції був присутній і півзахисник нашої команди Олександр Піхальонок. Зокрема, Олександр зазначив таке. У АЕКа дуже гарна, збалансована і досвідчена команда, яка грає і другим номером, але вдома вони можуть грати і першим номером, тому ми до цього готові. Ми докладно розібрали першу гру. Щодо гравців, то можу виділити Альтмана, хоча взагалі у АЕКа багато хороших футболістів. Погода не повинна завадити нам, адже ми і самі вже до такої звикли. Ми багато матчів провели на зборах під час спекотної погоди. Ну а щодо передчуття, то у всієї команди воно одне. Усі ми хочемо грати у групі Ліги Європи, зазначив Олександр Піхальонок. А ось головний тренер кіпріотів Хосе Луїс Ольтра, зокрема, і звернувся до вболівальників. Цитую його. У нас дуже важлива історична гра, найважливіша, відколи я вступив на посаду головного тренера, і нам потрібна підтримка усіх наших фанатів. Нам потрібна сильна атмосфера, щоб нам допомагали люди, котрі прийдуть на стадіон. Це буде дуже складна гра, адже у нас дуже добрий суперник. Нічого ще не закінчено у цьому протистоянні. Нам потрібна хороша атмосфера, і щоб люди чинили тиск на суперника, на суддів, щоб підтримували нас у скрутні моменти. Це слова наставника АЕКа. Ось так вони збираються, навіть закликають чинити вболівальників опір і тиск на суддів. Але ми маємо витримати, тому що ми українці. Разом до перемоги! Слава Україні! Продовжуємо випуск. Бригада арбітрів, яка буде працювати на матчі відповіді раунду плей-офф Ліги Європи між кіпрським АЕКом і Дніпром один з Італії. Головний арбітр Давіде Маса. Маса одного разу працював на грі українських команд. У дві тисячі шістнадцятому він відсудив товариський матч збірної України і Румунії. Тоді він закінчився феєричною перемогою синьо-жовтих з рахунком чотири три. Як буде сьогодні, друзі? Що прогнозуєте? Пишіть у коментарях під нашим випуском, який сьогодні має бути рахунок, на вашу думку. Чекаємо.
Дякуємо усім за вашу підтримку, друзі, за ваші лайки, вподобайки і коментарі під відео, які розвивають наш спільний канал. Тож не зупиняємося і продовжуємо. Натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал. Хто ще не у команді першого футбольного, приєднуйтеся, щиро запрошуємо. Нас разом тут уже майже п'ятдесят п'ять тисяч, так що не вистачає вас. Щиро запрошуємо і будемо разом вболівати за українців. Футбольні новини на нашому каналі, плюс трансляції найцікавіших матчів. Заанонсуємо їх наприкінці випуску. Продовжуємо новини. Закінчилася кваліфікація Ліги Чемпіонів сезону двадцять два двадцять три. Визначилися усі команди групового раунду турніру. Серед тридцяти двох найкращих команд Європи присутній і донецький «Шахтар». Він проходитиме в жеребкуванні як команда з третього кошика. Це означає, що у групі у нього не буде команд з третього кошика, а буде по одному колективу з першого, другого та четвертого. Ну а у третій кошик, крім «Шахтаря», потрапили ще такі команди, тобто з ними «Шахтар» не зустрінеться. Це Борусія Дортмунд, Байєр, Інтер, Наполі, Бенфіка, Спортінг і Зальцбург. Тож вони ну ніяк не потраплять до групи донецького «Шахтаря». А ось інші можуть. Не буду всіх називати, чекаємо на жеребкування, яке відбудеться двадцять п'ятого серпня увечері. А київське «Динамо» потрапило до першого кошика Ліги Європи. І це означає, що у групі не буде жодного суперника з вищим рейтингом. Кияни точно не зіграють у групі Ліги Європи з такими командами: Манчестер Юнайтед, Арсенал, Рома, Лаціо, Брага, Црвена Звезда. З іншими зіграють. З ким зіграє київське «Динамо»? Про це ми вам розкажемо у прямій трансляції жеребкування групового раунду Ліги Європи. Воно відбудеться двадцять шостого у п'ятницю у Стамбулі. Пряма трансляція на першому футбольному о п'ятнадцятій годині. Друзі, не пропустіть жеребкування у прямому ефірі на першому футбольному. Або натискайте на дзвіночок, щоб сповіщення приходили, і тоді ви точно нічого не пропустите. Українська прем'єр-ліга. Перший тур учора у Львові зіграли «Рух» і «Металіст». Дебютант української прем'єр-ліги, харківський «Металіст», переміг господарів «Рух» два один. Цей матч тричі переносився через повітряну тривогу. Понад чотири години було витрачено на один футбольний матч. «Рух», як і «Зоря», не пустив на стадіон офіційного транслятора та показував свою гру на тих ресурсах, на яких вважав за потрібне. Але українська прем'єр-ліга підготувалася. Трансляція матчу на YouTube була заблокована ще до стартового свистка. Щодо самого матчу, то у ньому «Металіст» харківський виглядав ціліснішим та впевненішим, тому і переміг два один. Тож вітаємо прихильників харківської команди, ну і чекаємо на наступні матчі.
Сьогодні, до речі, відбудеться перенесений матч між Інгульцем та Олександрією. Тож вболіваємо, хто ж за Інгулець, а хто за Олександрію. Українська прем'єр-ліга набирає обертів. Нагадаю, що трансляції деяких матчів також на нашому каналі. Ну а про те, щоб дізнатися, що ми транслюємо, слухайте наші новини, і наприкінці випуску ми обов'язково про це повідомляємо. Так що дякуємо усім за підтримку, чекаємо на великий палець догори, на ваші вподобайки і підписуйтесь на канал, хто цього ще не зробив. Приєднуйтеся, нас уже майже п'ятдесят п'ять тисяч. Новини і трансляції на першому футбольному. Отже, у четвер АЕК Дніпро один, вісімнадцята сорок п'ять. Ще раз нагадую, старт нашої трансляції – це Ліга Європи. У п'ятницю жеребкування у прямому ефірі Ліги Європи для київського «Динамо» на першому футбольному. Початок о п'ятнадцятій годині. У суботу матч української прем'єр-ліги Ворскла Полтава, Верес Рівне, дванадцята сорок п'ять. У неділю два матчі марафон Шахтар, Кривбас, Динамо, Дніпро один. У вівторок англійська прем'єр-ліга Лідс Евертон. У середу Арсенал Лондон, Астон Вілла. Тож, друзі, щиро запрошуємо і чекаємо. Нагадуємо, що на нашому ютуб-каналі є розділ «Спільнота». Там також ми анонсуємо всі наші трансляції, тож заходьте і туди. Ну і хочеться знову ж таки нагадати про нашого партнера ютуб-канал Гол Плюс Пас. Тож також заходьте, зараз ви бачите посилання на деякі відео на цьому каналі, на каналі нашого партнера. Так що об'єднуємося. І на цьому поки що все. Дякуємо за увагу. Все буде Україна. Перемагаємо разом, бо разом ми сила. Слава Україні! Ваш перший футбольний.